До нас кожен день приходять хлопці. Кожний божий день. Чому вони йдуть до нас? Скажіть, будь ласка, а не до вас. Коли влада почне працювати на фронт? Ви не бачите, що хлопці гинуть кожний божий день? Ви готові стати туди в окоп? Ви готові стати в той сніг, в той мороз? А чому не підтримуєте їх? Скажіть, будь ласка, всім, чим можна. Вам не соромно, кінець кінців? Коли пан мер напише проект про те, що в долині в нас буде організований реабілітаційний центр для військових. Навіть елементарні сходи в той кінотеатр ви не зробили. Там бруківка, а там ями, що хлопці на милицях скачуть по тих ямах. Що тил робить для фронту, скажіть, у цих ситих, теплих, прекрасних містах? Що ви 24 на 7 переживаєте за тих хлопців, так? Хотілося б вас попросити почати оцю сесію і провести її достойно, щоб нарешті тил запрацював на фронт, щоб коли закінчиться війна, щоб ви не ховали свої очі від тих хлопців, які прийдуть звідтам.